Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія возить через Босфор торговими кораблями військові вантажі. Босфорус Обзервер. Контейнеровоз «Спарта-4», про який повідомляли вчора, до Босфору супроводжував ракетний корвет РФ «Стригущий». Туреччина ще на початку вторгнення Росії закрила Босфор та Дарданели для військових кораблів РФ, однак заборона не поширюється на допоміжні та торгові судна. Вчора через Босфор увійшов російський контейнеровоз з військовим вантажем із Сирії, що перебуває під санкціями США. Мабуть, везуть для поповнення втрат техніки на полі бою. Репатріація військової техніки. Судно під російським прапором «Спарта-4», що належить SC South LLC, що перебуває під санкціями казни США, пройшло через Босфор у бік Чорного моря шляхом з Тартуса в Новоросійськ з військовим вантажем. Цивільне судно лише за назвою «Босфорус Обзервер». Інші медіа пишуть, що судно йде у військовому конвої. Судно «Спарта-4» було завантажено у Сирії і йшло у супроводі кораблів ВМФ Росії. Воно пройшло через Босфор у темну пору доби. Очікується, що воно розвантажиться в Новоросійську. Naval News. Ще одні медіа написали, що після прибуття в порт Новоросійська на судно вже чекала. Пролунала серія вибухів, а скоріш за все, дуже пошкоджене судно «Спарта». Але за іншими джерелами атака здійснювалась і на лідера конвою, корабля «Стригущий». Як пише «Морський вовк», українські морські дрони нанесли масованого удару в дуже і дуже потрібний момент. Надводні та підводні безпілотні судна чудово зарекомендували себе у війні РФ проти України. Видання «Фокус» розповіло про найефективніші моделі. Деякі військові аналітики впевнені, що надводні та підводні безпілотні кораблі мають велике значення у війні, яку Росія розв'язала проти України, незважаючи на те, що літальні апарати застосовуються частіше, тому вони більше на слуху. Списувати з рахунків їхніх морських побратимів не варто. Згадаємо хоча б інцидент із флагманом Чорноморського флоту РФ крейсером «Москва», який був затоплений внаслідок висококласної атаки українських катерів «Камікадзе». 27 серпня 2022 року Міністерство оборони Великобританії оголосило про постачання 6 автономних підводних дронів для пошуку та знешкодження російських мін. У заяві тоді йшлося, що десятки моряків ВМС України навчаться управлінню цими машинами. Це було зроблено для того, щоб убезпечити так званий зерновий коридор, адже РФ намагалася тиснути на Україну та інші країни, шантажуючи продовольством, знищуючи українське сільське господарство та блокуючи чорноморські порти країни, щоб запобігти експорту зерна. Кремль намагався залишити країни третього світу буквально без їжі, і у Великій Британії не могли не відреагувати на ці неправомірні дії. Після укладання зернової угоди в липні експорт продовольства морськими шляхами було здійснено, проте зерновий коридор став своєрідною зоною ризику через морські міни, залишені російськими військами уздовж узбережжя України. У Пентагоні також ухвалили рішення направити в Україну кілька безпілотних надводних кораблів для забезпечення безпеки судноплавства в Чорному морі. Семюел Бендет, аналітик Центру військово-морського аналізу та ад'юнкт Центру нової американської безпеки, вважає, що посилення українського флоту безпілотними катерами та підводними човнами змусить Росію використовувати власні апарати, що вже є, або розробити нові. І справді, на початку 2023 року в ТАСС з'явилася публікація про те, що в РФ розробляється опціонально пілотований збройний надводний корабель для атак на підводні човни. У середині лютого росіяни вдарили по мосту поблизу Одеської області за допомогою водного дрона. А нещодавно стало відомо, що українським хакерам вдалося видобути документацію щодо розробки російського підводного безпілотного апарату. Очевидно, росіяни намагаються оснастити свої військово-морські сили додатковою технікою, припускаючи можливий наступ ЗСУ на Крим. Але у ЗСУ все на льоту. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.